Відео про монтаж насосів. Насос висить на трубі чи на тросі? Чи треба ставити дублюючий клапан? Як правильно підібрати об'єм гідроакумулятора? Нічого собі запас. А на що впливає збільшений об'єм бака? А як ти відносишся до того, як люди ставлять ось тут редуктор тиску? Фільтр після автоматики чи до автоматики? Привіт всім інсталяторам України. Сьогодні ми говоримо про непрості, як на мене, досить складні свердловинні насоси і допомагає в пошуках істини нам експерт від компанії WILO Геннадій Поберезніченко. Ген, привіт.
Доброго дня всім.
Ген, відео про монтаж насосів. Я так розумію, що давай поговоримо про базову функціональну схему обв'язки, що з яких елементів воно мало би складатися на твою точку зору. Чи треба ставити дублюючий клапан? Чи де треба гідроакумулятор, як правильно його розрахувати? Фільтраційне обладнання до чи після автоматики, ну і так далі.
Зрозумів. Ну, питання дійсно важливе.
Давай, от, може, знизу почнемо.
Да, починаємо власне від насосу. Тобто насос, власне, під'єднання йде трубами, можуть бути пластиковою трубою, може бути сталевою трубою. Все залежить від бюджету, від можливостей, від глибини, тому що це теж важливо. Ну, дивимося по тиску.
Діаметр труби, значить, ага, діаметр труби і тиск, да, враховуємо обов'язково.
І тиск, так, обов'язково.
Труба повинна витримувати максимальний напір, який може створити насос, тому що в цій точці, в точці приєднання насосу до труби, рано чи пізно може трапитись ситуація, да, там заблоковане, щось закрите, коли насос виходить на точку максимального напору. І якщо крайня характеристика QH у насоса там 120 метрів, будь ласка, мінімум 12 атмосфер повинна витримувати вся ця система.
Тобто труба повинна бути 16-барна. І арматура, важливо, всі крани, арматура, вся та, що йде, вона обов'язково має бути в такому тиску.
Далі, друге питання. Ген, насос висить на трубі чи на тросі?
На тросі, звісно, що. Якщо ми кажемо за пластикову трубу, за полімерну.
За полімерну трубу. Тобто навіть якщо це поліпропілен, хоч вона така досить несуча.
Я хочу що сказати. Тут же залежить від того, яка довжина труби і так далі. Є моє бачення і взагалі яка концепція. Потрібно, щоб насос, власне, мав підтримку у вигляді тросу, тому що труба має властивість розтягуватися, вона може бути. Да? Якщо ми кажемо за труби, наприклад, сталеві, зокрема є з нержавіючої сталі, то там насос може спокійно висіти на цих трубах. Якщо полімерну трубу використовуємо додатковий трос.
Ну, сталеві труби зараз це утопія. Нержавіючі труби досить рідко зустрічаються, як на мене, хоча, може, я не все знаю. Але, можливо, в промзадачах, да, В побутовому секторі здебільшого це полімери. І найчастіше це чорна поліетиленова труба. І тут, я впевнений, не завжди люди використовують трубу там 10, 12, 16, а часто беруть там подешевше шестерку, восьмерку, типу не даючи цьому належної уваги. І так, насос висить на тросі.
Так.
Трос має бути за одне вухо чи за два?
Ну, за два.
За обидва вуха. А критично, як вони то все обмотають, як воно буде.
Обидва. Ну, головне надійно і головне, що воно забезпечило, власне, надійність підйому, опуску і утримання насосу.
А трос нержавка чи там якісь варіанти в полімері, ще щось?
Я скажу таким чином, що оскільки насос постійно знаходиться в воді, власне, так само буде, тому треба подбати про те, що з цим тросом буде. Тому краще, звісно, використати нержавіючу сталь.
Нержавіюча сталь. Гаразд. І так, з трубою зрозуміло. З'єднання, я так розумію, залежить від типу труби. Якщо це поліпропілен, то тут муфти ставляться в залежності від глибини. Поліетиленова труба, я би утримався від з'єднувальних муфт. Ну, на цій ділянці однозначно, тому що з'єднувальна муфта – це таке. Гаразд. Тепер, що стосується зворотнього клапана. У вас є вбудований зворотній клапан?
Обов'язково. Обов'язково.
Він є, але його все треба дублювати чи не треба?
Так. Я хочу сказати, що ну, не зустрічаємо в інструкції такої обов'язкової вимоги, як додаткове встановлення зворотнього клапану. Отаким чином. Тут клапан, він не пружинений, він, власне, під своєю вагою, власне, тому досить таки надійний пристрій. Хоча, якщо ми кажемо, що встановлення тут зворотнього клапану, то це лише для нас просто як невеличкий додатковий опір буде. От тут і все.
Ну, дивись, якщо нам стоїть задача створити додатковий опір, ми можемо використати для цього інший елемент, не обов'язково зворотній клапан, тому що ну, я впевнений, що 98% монтажів з використанням додаткового клапану.
Я скажу так, що клапан, він не ставиться для того, щоб створити додатковий опір. Це лише, я просто кажу, для розрахунку його треба врахувати. Якщо вважають, що для надійності його можна поставити. Але ще раз кажу, що в інструкції немає вимог.
В інструкції рекомендацій немає.
Да, немає, да. Той насос, він має достатньо надійний зворотній клапан.
Ну, тоді питання до вас, друзі, чи ставите ви зворотній клапан і де ви його ставите? Уже безпосередньо при обв'язці гідроакумулятора чи при монтажі насосу в нижній його частині? Гаразд. Далі ми говоримо про автоматику або тип управління насосу. І загалом тут глобально, ти, може, бачив ефіри, ми можна розділити три концепції. Перша концепція – автоматика типу прес-контроль, проточного типу, в якій реалізована функція сухого ходу, але і автоматика не передбачає наявності гідроакумулятора, є невеликий компенсатор гідроудару, і на цьому все. На твою точку зору, чи прийнятна експлуатація таких насосів свердловинних з автоматикою типу прес-контроль без накопичення води?
Я скажу, що я б не рекомендував би встановлювати свердловинний насос саме з такими пристроями. Чому? У нас з прес-контролем насос досить таки буде часто вмикатися.
Да.
Тобто, чим більше насос вмикається, тим його менше стає, власне, ресурс.
А який ресурс зазвичай закладають?
Ресурс насосу не менше 10 років.
Але при кількості включень за годину, я так розумію.
Двигуни до, якщо не помиляюся, до 2,2 кВт, там може бути і 20 разів на хвилину може вімкнутися.
На хвилину?
Ой, вибачаюся, на годину, так.
О. Окей, гаразд, зрозуміло. І так, з прес-контролем друга ще причина, чого, мабуть, не варто було прес-контроль, тому що не у всіх із них є точка виключення, яка задається в вигляді тиску. Часто є точка виключення в момент, коли відсутня витрата, ми доганяємо насос ще 10 секунд до точки максимального напору. Ну і не зовсім це добре буде, тому що при нормальному споживанні в 2-3 атмосфери, а точка високого напору може бути там ще на 5 атмосфер вище. І це занадто високі тиски, які можуть діяти на труби, воно нам не треба, такі перепади.
Хочу ще що сказати, треба брати до уваги, що насоси свердловини при старті, вони дають досить таки сильний гідроудар, відчутний. Якщо у нас буде насос занурений на велику глибину, цей весь удар, він буде просто йти далі в систему. Це буде відчутно, це буде шум при включенні цього насосу. Тому я б не рекомендував. Скажу так, що пристрої типу прес-контрол, їх рекомендовано використовувати там, де є полив. Тобто у нас вмикається в певний, наприклад, години часу, працює годину, вимикається. Все. Оце прес-контроль. Якщо ми кажемо для прилад керування для свердловинного насосу, то ми більш, як то кажуть, комфортніший беремо прилад.
Далі у нас є вилка з двох варіантів: гідроакумулятор належного об'єму і реле тиску, механічне, електронне, не принципово, і частотне регулювання обертів. Давай простіший варіант: гідроакумулятор, реле тиску.
Так.
Ми неодноразово говорили про те, що реле тиску має бути безпосередньо на гідроакумуляторі. Ти з цим згоден?
Так.
Бо були випадки, чи є такі випадки, коли ну, от між гідриком гідрик хочуть поставити в хаті, а насосне обладнання свердловина знаходиться десь за межами будинку, провід заклали, не заклали. Ну, типу, є причини, чому люди не хочуть гідроакумулятор в свердловині, кажуть, а можна гідрик в хаті, а реле тиску при обв'язці.
Розкажу. Справа в тому, що гідроакумулятор, він використовує, розташований поряд з реле тиску, він другу функцію. Він не тільки запас води дає, а він зменшує пульсацію на нашому реле.
Отой гідроудар отой.
Абсолютно вірно. Тобто незначні навіть коливання. В чому суть? Якщо у нас стоїть гідроакумулятор, стоїть реле тиску, то відкриття навіть незначного крану, воно може спричинити там включення цього реле. І знов-таки гідроудар може швидко подає, зупиняється наше реле, тому що стрибнув тиск. Тому бак в даному випадку краще ставити поряд. Хочу сказати, що це дуже важливий момент, тому що це теж продовжує, збільшує ресурс роботи нашого насосу.
Питання, як правильно підібрати об'єм гідроакумулятора?
Все це залежить, власне, від обсягу води, який ми використовуємо. Я скажу таким чином, що це залежить від обсягу води, від продуктивності. Зокрема,
Ну, от у нас була задача 3 кубічних метра за годину.
Хочу сказати, що у WILO UKRAINE є інструмент для підбору свердловинних насосів. Друзі, може скористатися. Це доступний онлайн на сайті wiloexpert.com.ua. Там є можливість підібрати свердловинний насос. Так от хочу сказати, в залежності від продуктивності насосу, рекомендація по баку. Хочу сказати, що на параметри, подібні до наших 3 куба, це був би бак близько 300 літрів.
Нічого собі запас.
Хочу звернути увагу, що це насправді 300 літрів, часто думають, що це 300 літрів саме води. Але об'єм ємності, абсолютно вірно.
Ні, це 300 літрів об'єм ємності.
Тобто фактично води там, дай Бог, що було 30%, а це 100 літрів.
Ну, залежить від того, який тиск за повітря за мембраною, які тиски робочі включення, виключення, я згоден.
От і все. Налаштування.
Але ти знаєш, цифру ти говориш досить велику.
Угу.
Я так розумію, що вона якийсь, ну, типу, аля пропорція від пікової витрати? Чи?
Так.
І от ти б радив би цю пропорцію в межах 10% брати.
Так.
Цікава, цікава така концепція, тому що впевнений, що це питання, можливо, варто буде ще глибше розкривати. Аргументовано, чому так? Можливо, ти скажеш, чому такий великий запас.
Хочу що сказати, Олександр, ви правильно сказали про те, що дуже важливо від того, який, власне, тиск у нас має бути. Дуже ж просто, у нас може бути будинок одноповерховий, двох-, трьохповерховий. Відповідно, якщо на третьому поверсі є точка водорозбору, нам треба це врахувати, тобто тиск буде більше, відповідно, в мембранному баці води буде менше. Тобто ці всі речі, вони насправді пов'язані. Найменші баки, які часто в водопостачанні використовують 25 літрів. Але, по суті, ну, 20-25 літрів, да, якщо ми кажемо. Але що це? Ну, це натиснув кнопку унітаза, вода вийшла, насос вмикнувся. Тобто навіть от таке невеличкий розбір води, він спричиняє наступне включення насосу.
А на що впливає збільшений об'єм бака? Да, позитивна сторона у нас акумуляція води. Типу, немає світла, у нас є запас води.
І максимальна плавність у нас не так відчутно при потужному насосі, у нас ми так не це не відчуваємо, тому що насос компенсує, це як більша подушка, от воно раз, воно гарно,
Типу, це покращує роботу насосу.
однозначно. Роботу системи, всієї системи.
Більший бак, комфортніше насосному обладнанню, і можна говорити про те, що насос довше працюватиме.
Так.
Типу, питання в пошуку якогось компромісу. Гаразд. Що ще? По бачку. Якісь аспекти ще будемо враховувати?
Я думаю, що ні. Ми розглянули прилад керування, вірніше, керування на базі реле, так, і напевно, що треба сказати про частотник.
Частотний перетворювач. Давай частотний.
Да? Тут хочу сказати, друзі, насправді коротко. Часто хочуть клієнти Зекономити економію електроенергії і так далі, от в цьому напрямку. Але скажу так, мою думку, свердловинний насос, він працює періодично. Тому тут, як то кажуть, економія електроенергії, вона сумнівна. Які є нюанси? Частотний перетворювач не можна будь-який ставити. Треба обов'язково прилад з синус-фільтром, тому що у нас наш кабель від насоса до приладу керування, він наводить певну, як то кажуть, електромагнітну індукцію, це впливає на роботу нашого частотного перетворювача, і це є нюанси. Не всі частотники просто легко можуть працювати з нашими насосами. Скажу так, якщо насос періодичної дії, то ми можемо спокійно обійтися баками. Як правило, частотники ставлять на підприємствах, де треба постійно подача води з якоюсь певною витратою, тонке регулювання, налаштування.
А як би ти реалізував тоді функцію стабільного і комфортного водопостачання, вираженого у вигляді стабільності тиску в системі?
Це ми можемо, як то кажуть, зробити за допомогою баку, за допомогою реле тонкого налаштування.
І налаштування реле тиску?
Да, у нас є реле, є пружинне, я бачу у вас досить таке, да, електронне реле, яке дає більш точну.
Тут точність, тут дельту можна встановити від пів атмосфери, тобто між включенням і виключенням, причому з досить високою точністю воно це буде робити.
Будь ласка. Чудово, чудово відпрацьовує, ті всі коливання, вони незначні для комфортного водопостачання.
Цікава позиція, ти знаєш, а як ти відносишся до того, як люди ставлять ось тут редуктор тиску? Типу кажуть, ми беремо бак збільшеного об'єму, беремо, заганяємо насос в роботу з більш високими тисками і встановлюємо редуктор тиску для стабілізації тиску після гідрика.
Ну, редуктор тиску, він обмежує тиск, який, власне, нам не потрібно, щоб він пішов в систему. З точки зору, наприклад, слабкості якихось елементів там, і так далі. Тобто, я хочу сказати, ну, на мій погляд, нелогічно. Ми беремо потужний насос і зрізаємо залишок. Тобто ми свідомо знаємо, що у нас потужне. Редуктор тиску, це, на мій погляд, це повинно бути якимсь елементом захисту. Але не отаким от способом. Тобто, на мій погляд, я б це не використовував, тому що це неефективно. Здоровий насос, він працює, дає нашу всю енергію, а ми зрізаємо, тобто фактично ми викидаємо те, що зрізане.
Типу, краще все-таки інвестувати кошти в збільшений гідроакумулятор і в належну автоматику, яка зможе працювати, забезпечити роботу обладнання <clears throat> при нормальному стабільному тиску з невеликим перепадом. Фільтр. Фільтр зазвичай це механіка мінімум мала би бути. На твою точку зору, фільтр після автоматики чи до автоматики?
Я хочу сказати таким чином, що автоматика в нас забезпечує стабільність тиску. Тут треба просто ще зрозуміти, що у нас, власне, є, да, про який фільтр мова йде і так далі.
Про який фільтр ми говоримо?
Плюс я хочу сказати, яка є особливість конкретно цієї системи. По правилам, між баком і між споживачем не повинно бути нічого.
Тобто просто от ми споживаємо, у нас рівномірний тиск.
Угу.
Що ми маємо тут будемо мати? У нас буде поступово при забитті фільтра, може знижуватись, знижуватись, все воно загалом буде погано, погано працювати. Якщо тут, ну це ми можемо зразу, так би мовити, відчути. Тут у нас буде теж воно, власне, поступово. Тобто треба просто дивитися, власне, що у нас за фільтр, як він працює і так далі, тому подібне. Тобто я хочу що сказати ще раз, рекомендації, що між баком і між споживачем не повинно бути якихось зайвих речей. Тому що у нас зразу водичка іде і клієнт отримує.
Тут є інший аргумент. Якщо ми фільтр ставимо до автоматики, і автоматика в нас не розумна, а механіка звичайна, в якийсь момент може трапитись ситуація, коли фільтр буде забитий, заблокований, насос працює на закритий кран, автоматика цього може не побачити.
Теж може бути і гідроудар, власне, це теж згоден. Тут треба дивитися, тому що, наприклад, саме задля цього є деякі фільтри, власне, обладнані редукторами тиску. От тут ми торкнулися редуктор, але в даному випадку редуктор передбачає захист, власне, цього фільтру. Тому хочу що сказати, ну, є, як кажуть, моменти і за, і за, і проти щодо цього моменту. Я можу сказати так, правильно, коли фільтр має манометр, треба дивитися, тобто, ну, будь-яка техніка, да.
В ідеалі два манометри до і після, щоб бачити перепад тисків на самому фільтрі.
Да, воно потребує, власне, обслуговування. Тобто.
Ну і мені теж здається, що все-таки логічніше, щоб фільтр був все після гідроакумулятора, тому що самому гідрику не принципово, да, певний пісок, шлам може забити чутливий елемент реле тиску, але потенційна шкода фільтраційному обладнанню і залив всього приміщення водою можуть бути яскраво виражені, тому що який би не був фільтр механічної очистки, періодичні гідроудари, які на нього діятимуть, і їх інтенсивність буде зростати по мірі забруднення фільтруючого елементу, можуть призвести до руйнування корпусу. Тому, мабуть, я теж погоджуся з тим, що краще було б ставити після. Цікавить ваша точка зору, друзі, де ставити фільтр до чи після автоматики при обв'язці свердловинних насосів. Ну і, можливо, ми не всі елементи врахували. Будь ласка, вкажіть, що ще треба врахувати при гідравлічній обв'язці насосу. Працюємо для вас. Не забудьте підписатись. До зустрічі в наступних ефірах. З вами був Олександр Покаченко і наш гість.
Геннадій Побережніченко.
Пока-пока.